Але головне завдання і головний урок, який я виніс за ці два з половиною місяці: люстрація неможлива, якщо люстраційним комітетом не стане все суспільство. Бо ми можемо проконтролювати вибори, наприклад, в вищих судах. Але вже в районному суді, якщо там будуть підбирати навіть через формально відкритий конкурс, без уваги громади, без активного включення громади, без кандидатів від громади, то нічого не вийде. Формально використають процедуру відкритого конкурсу, виконують всі люстраційні критерії і візьмуть таких Саш Януковичів, просто яких ми ще не знаємо. Тому страшенно важливо, щоб люди зараз стали активними, щоб люди почали делегувати своїх представників у влади, вибирати, хто гідний бути наступним суддею району, хто гідний бути наступним прокурором району, хто гідний бути начальником міліції району і так далі, і так далі, і так далі. І в цьому сенсі конкурс, який пройшов на Рівненщині, він, на мій погляд, з підбору начальника обласного управління міліції, він, на мій погляд, провалився лише з однієї причини. Тому що сама Рівненщина не змогла об'єднатися і висунути сильного кандидата або кандидатів, як зробила Волинь і як зробила Львівщина. А ви правильно казали багато критичних слів на адресу тих кандидатів, що самі висунулися, або яких висунула міліція, чи які висунули партії. Ви правильно знаходили в них недоліки, включно з людиною, яка в результаті виграла конкурс, паном Щируком. Але не було від вас людей, про яких би можна було впевнено сказати, так, це люди, які мають підтримку громади, мають результативність своїх дій і вони дадуть раду. Тому міністерство на кадровій комісії, а тут з області були люди, які запрошувалися на кадрову комісію і все це бачили, воно зіграло в дуже просту гру. Воно сказало, так на Рівненщині там багато кандидатів, всі заперечуються. Ваш люстраційний комітет підтримав тільки одного, це Олексієнко, Олексієнка з і зовсім іншої області. Звідки вони можуть його знати? Вони просто почули його слова один раз на засіданні, ну ми теж можемо красиво розповідати. Давайте ми призначимо надійну, перевірену людину, яка себе вже показала, за якого є рекомендації від місцевих депутатів. Міністерство переграло суспільство. Але це проблема насамперед не лише міністерства, але й самого суспільства.